Всім великий привіт! Сьогодні в нас вже взагалі холодно на вулиці. Вітер, і чекаємо після обіду на вечір. Обіцяють нам дощ зі снігом. Сьогодні займаюся проливанням бугрів, всі теплиці пролила. Тепер пролью всі бугри, які накриті плівкою, і, і відключимо систему поливу. Повідкриваємо всі крани і так вже підемо у зиму. Нарешті сезон закінчився. Ну, звичайно, не для мене. У мене ще в теплицях <laughs> робота є. Так що, думаю, все буде зимувати хорошо. І хотіла ще розказати, як можна, ну, в мене хорошо, в мене є теплиця, да? В мене є куди заховати розсаду, яка в мене вирощена, яка в мене укорінюється. В мене є можливості і в мене є теплиці. А в кого ж нема теплиць, то е, теж можна зберегти розсаду. Можна поставити її ось так між буграми. Вона дуже добре перезимує, головне, щоб вона була пролита, щоб вона була мокра. В кого ж дуже сильні зими, такі холодні, можна накрити агроволокном, якщо буде дуже холодно. Накривати ж у таку погоду сиру взагалі не треба, тому що вона почне пріти. Як буде вже холодно, тоді можна буде і накрити. Заодно покажу, ось у мене розсада, пам'ятаєте, я показувала. Я саджала її з фонариком, досаджувала, вірніше. Ось вона в мене вкрита агроволокном, і ось яка вона уже. Ось, як бачите, ось. Я агроволокно не знімаю, воно в мене не лежить повністю на розсаді, а ось так, ось, ось так. Тут такі зроблені бортики, і вона так трішки натягнута. Ну, зараз не пожалію, вирву якийсь саджанець і покажу, яке там коріння. Ось яке там уже коріння, і воно це ще не приділ, воно ще буде рости.
Це висаджені вуса. Обрізані вуса, які я обрізала в теплиці. Вже не пам'ятаю, десь около місяця назад, мабуть, я їх посадила тут. І так вона в мене буде зимувати. До весни це буде, на весну буде копанка. Чим плюси в цій копанці? Тому що тут відібрані вуса, тут всі хороші висаджені. Тут у мене висаджена Альба і Азія. Це буде розсада на весну. У минулому році я також висаджувала полуницю, тут же на цім же місці, але я висаджувала без торфу. В цьому ж році я сюди, ось на таку територію, висипала майже мішок торфу на двісті п'ятдесят літрів, перемішала його трішки із землею і висадила розсаду. Як показує практика, в торфові швидше, у торфі швидше росте корінь, тому що е, получається рихла почва і е, коренням дуже легко туди проникати. Так що, е, в кого немає е, можливості зберегти по-іншому вуса, можна, звичайно, їх, але я не пробувала так. Я хочу в цьому році попробувати, так якось захолодає, і я попробую прикопати якийсь пакетик із вусами у землю і подивимось, як він перезимує, просто не вкорінені. А ось так, ось так, я вже укорінюю другий рік розсаду. Можна також поставити у стаканчики, можна поставити у касетку, її трішки прикопати у землю, накрити зверху, і я думаю, вона потрішку-потрішку укоріниться. Навіть рано навесні вона почне пускати корінь, якщо, звичайно, не померзне. Якісь будуть, може, і випади, а якась, може, і збережеться. Ну і зараз покажу вам, покажу розсаду, яка в мене стоїть. Ось. Тут ще тепло, тут укорінюється в мене розсада, якась уже готова, якась стоїть під плівкою. Так як я в прошлому році тільки почала вирощувати розсаду таким способом осінню, зазвичай я викидала просто вуса, які не встигли укорінитися. Ну, а в цьому році в мене все по-другому, тому що я в прошлому році е, попробувала такий спосіб укорінення, і в мене все вийшло. Зараз також покажу, покажу розсадник, в якому стані зараз у мене розсада. Тут, звичайно, тепло, Ось у мене є відкрита, тут уже буду відкривати, але зараз у мене просто нема часу на відкривання. Буду відкривати після того, як зніму стакани. Зараз я е, знімаю стаканчики, щоб е, розсада вже була відділена від маточних кущів у теплицях. І хай вже зимує так. Так що не бійтеся, можна і на вулиці розсаді зимувати, тому що у мене раніше зимувала розсада і в стаканах, і в касетки, навіть не накрита. Ну, у нас зими не, не сурові, то розсада зимує хорошо. Розсада, полуниця видержує до двадцяти градусів морозу. А в нас взагалі таких морозів буває дуже, дуже рідко. Так що, так що ось так. Тут у мене в теплиці тепло, тут взагалі тепло. Градусів десять є, тому що руки не мерзнуть. Ось я знімаю стаканчики і ставляю між рядочками. Головне їх пролить. І так розсадка буде стояти до весни, ну, поки потепліє. А потім, звичайно, я її буду виставляти на вулицю, закаляти, е, обробляти, підкормлювати. І вона поїде до своїх нових господарів. Так що ось так. І ще мене було запитання мене про е, як ми демонтуємо бугри. Зараз, звичайно, я показати не можу. Я думала, що це всі знають. Ми беремо лопату, розкопуємо бугор, розкопуємо туди-сюди чуть-чуть, а потім мотоблоком перемотоблочуємо. Куди ж ми знімаємо плівку, здіваємо? Вона в мене лежить, я просто її застилаю там, де мені не потрібно, щоб ріс бур'ян. Наприклад, під теплицями. Я беру, застилаю, потім зверху кладу солому, і воно вже там хорошо держиться і не росте бур'ян. Звичайно, можна цю плівку здати, є пункти прийому, де можна здати цю плівку. Якщо її багато, звичайно, краще здати її. Тому що палити не можна, це загрязняє нашу атмосферу, тому що це шкідливі речовини тут виділяються, тому палить не, я не спалюю.
Поки що мені вона якось і не мішає, ми тільки раз зняли її. Вона в мене лежить у кучі. Де мені потрібно, там я застилаю, щоб не ріс бур'ян. Ось так я виходжу з положення. А я знаю, що от у мене у огороді, в огороді живуть хлопці за городом, сусіди, які вирощують рослинки на полі, овочі застилають, звичайно, плівкою чорною, то в їх дуже багато цієї плівки. Вони знімають і знімуть, знімо, одвозять її в пункти прийому. І також і каплю. Я ж свою каплю ніде не діваю, в мене вона служить для підв'язування малини, для кріплення затіняйки. Я натягую оці уже подержані каплі на стовпи і потім на неї кладу затіньойку. Також у мене на розсаднику от немає там кріплення зігзагу, то ми перекидаємо так через усю, через увесь розсадник каплю, кріпимо її до землі, і так вона придержує трішки плівку. Також каплею можна кріпити плівку, через каплю степлером пройшовся, вже плівка закріплена. Ну, десь, може, там невелику частину. Звичайно, ми на великих теплицях кріпимо тільки зігзагом, тому що в нас сильні вітри, то ніякий степлер не вдержить, звичайно, плівку. А так вона в мене завжди десь та пригодиться. Для підв'язування чогось. Ну, в мене вона завжди служить в пригоді. Є, плетуть навіть такі дорожки із каплі, для того, щоб хорошо було ходити між якимись там грядками, щоб не було грязі. Я бачила це в інтернеті, кому цікаво, то може пошукати, <laughs> що можна зробити із каплі. Так що ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. Знімаю далі стакани.